Колеги, всім вітання. Е, Свіженького відео вам в ленту. І так, сипеться куча вопросів. Одні рвуть за бусяжну тему, де відоси, давай відоси, другі рвуть за хімчистку, давай нам відоси з хімчисткою і тому подобне. Зараз хочу обрисувати в двох словах, е, що происходить в хімчистці. Е, Про бусяжну тему, вона буде, нікуди не уходить, ребят. Я виїхав в трасу і забув камеру в боксі там дома. І в мене зараз і на камері там осталось пару відосів годних, там часа на чотири, мабуть. Ну там три-чотири відео є. І я не можу достати оттуда матеріали, бо камера там. Відоси є, їх треба було, якби була камера, я би їх змонтував і все. А так е, записую зараз на телефон на передню камеру, поэтому бусяжна тематика буде. Е, зараз от я неділю в трасі, сьогодні чого не вийде бусяжне відео, да потому що, по суті, нема що знімати. У мене зараз такі траси, Німеччина, Швейцарія. В общем, в мене ця неділя в основному все Швейцарія. І я тут, якщо чесно, нічого не бачу. Ну, ну нема тут що просто знімати. Одне й те саме. Я заїхав з Польщі в Швейцарію, виїхав до Німеччини, вернувся в Швейцарію. Вискочив до Франції, вернувся в Швейцарію. От сьогодні вихідні, сьогодні неділя, от де я, коли я і записую це відео. Тобто я його сьогодні записую, сьогодні ви його дивитеся в неділю. Е, яке одинадцяте сьогодні чи дванадцяте? одинадцяте, наверное, число, чи дванадцяте, не пам'ятаю, чи десяте. Ну, не суть. Нема, короче, що показати за цю неділю. Хочеться максимально свіжі вам відео показувати. Поэтому сьогодні поговоримо <coughs> про хімчистку, як, як у нас йдуть діла, які плани і тому подобне. Так що, якщо, може, ви їсте зараз, а зачасту дивляться люди в момент прийому пищи, поэтому смачного вам, дивимося відос. Це відео в нас буде таке розбите на пару, на пару кусочків, так сказати. Да? Е, як ідуть діла в хімчистці? Це таке перша підгрупа, да? В принципі, плюс-мінус. Робити можна. Я вже набив руку, вже плюс-мінус е, <coughs> дійшов до того, коли я сформірую і цінник нормально, тому що на самом деле це не так легко, е, потому що конкуренція бешена і, к сожалению, е, от мене колега дзвонив до конкурента, да, ну, надо ж якось моніторити ціни. А як моніторити, якщо не позвонити напряму до людини? І от людина предложила за хімчистку, за повну хімчистку універсала Лагуни третьої, предложила там щось триста тридцять злотих, здається, чи що. Кстати, Дімон, спасибо.
За те, що розузнав все. Е, триста тридцять злотих. Я для себе посчитав, якщо я доход мінус расход, я практично виходжу, ну, не в ноль, але я нічого не заробляю. Тобто в Польщі на обичній роботі, на мінімальній зарплаті можна отримати ті самі гроші. І, в общем, мені треба було время для того, щоб сформувати цінник достойний, нормальний, який буде конкурентноспособний, і людей не буде він одлякувати. Тому що изначально я трошки там цінник був задер, і коли починав, ну, зараз я вже поняв, який в мене розход хімії, скільки мені треба на оренду, скільки мені треба на податки, скільки на бухгалтера і, і тому подобне. Тому що працюю офіційно, плачу податки, плачу ЗУС. В общем, я дійшов до того, да, набив руку і дійшов до того, що все, я поняв, як це працює, я поняв, який в мене розход хімії, все, я можу зложити цінник. От тільки зараз, можна сказати, спустя там три місяці я його зложив. Е, в общем, як діла? Работать можна. Е, класно, конечно, коли робиш, робиш на себе, робиш в теплій студії, у нас студія отоплюєма, е, доволі таки комфортно можна робити от зимою в шортах, футболки, робиш не спеша. Е, в общем, класно. Е, ну, за неимением некоторых моментиків, так сказать, есть разные клиенты, но про це я розкажу дальше. В общем, е, є одна тільки проблема, це знайти собі клієнтів. Це дуже велика проблема, це требує затрат ресурсів, тобто грошей. Е, ну, якщо ми цей момент віднімаємо, в общем, в хімчистці діла йдуть класно. Я вже робив, не знаю, в дев'яноста відсотках, якщо приїжджають машини, є якісь жорсткі плями, в дев'яноста відсотках я вже знаю, як їх виводить, тому що раніше була тільки теорія, да, зараз тут на практиці. І ту теорію, яку нам дають, вона не завжди совпадається з тим, да, коли ти от починаєш руками це все робити. Надо індивідуальний підхід тут, підбирати п'ятновиводителі і тому подобне. Поэтому руку набив, е, поняв, як працювати з, е, з п'ятнами, дев'яносто відсотків плям виводяться, чого не сто, тому що це невозможно. Е, тому що, наприклад, якщо на сидінні була кров, і вона ушла в подкладку, і, наприклад, там, ну, її замили, да? Тобто вона ушла в подкладку, і снаружи її почти не видно. І, наприклад, людина через місяць-два приїжджає там до мене, я, в мене в пилісосі моющому гаряча вода. Мені ніхто не каже, що там кров, наприклад. Да? І коли я наношу преспрей, зачищаю щоткою, да, щоткування роблю, потім починаю моющим пилісосом вимивати, він оту всю дрянь підніма наверх. Так як вода гаряча, а в подкладці кров, він її підніма і закріпляє.
Такі от нюанси. І моментами клієнти бувають недовольні, хоча я не можу, ну, ну не можу якось це об- об'яснити нормально. Ну як, ну це по суті, ну це нормально. Ти ж мені не сказав, да, що там е, кров. Я, якби ти мені изначально сказав, я би е, промивав би холодною водою, і воно б його не закріпило. І все би вимилося, все, кров убирається без проблем. Тільки треба изначально правильно до цього підійти. А кров взагалі убирається на easy. Кров, вино, кава, все убирається дуже-дуже легко, без либо яких проблем. Отакі от бувають ню, е, нюанси, да. В общем, в общем, класно, мені нравится. Я бачу, в яку сторону я хочу розширятися, тому що хімчистка не ограничується тільки там, допустим, детейлінг студія. Да? На даний момент в мене хімчистка, детейлінг студію це ще не назвеш. Но я бачу, куди розвиватися. Перерости в детейлінг, а тут уже багато чого є. Тут багато чого можна охвачувати, тут можна красити сидіння, тут можна купляти машини, перепродавати, підготавлювати їх, продавати у себе. Тобто робити самому на себе. Е, Тут а, брати на реставрацію сидіння, да, як вже сказав, там кожу підкрасить, десь щось перешить, якийсь кусочок порваний, е, рулі перетягувати і тому подобне. Тобто тут є е, готовить машини от перекупам, да, договоритися, поїздити по автоплощадкам, готовить їм, зробити нормальну фіксовану ціну, нижче, там, як обычно, да, і, ну, на постійній основі, щоб була робота. І, пожалуйста, готов тобі привозять машини, ти отак конвейер просто работаєш і все. Є куди розвиватися, є куди двигатися. Е, поліровка фар, восстановление, оклейка пленкою, затя... затяжка машинки, машини в пленку, зміна кольору і тому подобне. Тут розвиватися просто фантазії не хватить. Чим мені і нравится ця тема. Поэтому підрезюміруємо. Хімчистка мені подобається, не надоїло. Я зараз роблю в такому режимі вже скільки, три-чотири місяці. Я зроблю на бусі в трасі. Приїжджаю додому, з наступного дня в мене хімчистка. Неділю я роблю хімчистку, грубо говоря, да. Це можуть бути і меблі, це не тільки машини. Е, роблю неділю, наприклад, на хімчистки, а потім опять виїжджаю в трасу. Приїжджаю з траси і опять роблю хімчистку. Все отак от замкнутий круг. Якщо чесно, трошки напряга, морально трошки тяжело, тому що і на бусі, і там е, практично без вихідних. А вихідні в тебе практично тільки тоді, коли клієнт там відказується, да, бо утром він должен був приїхати, я підготовився, приїхав в студію, а клієнт не бере трубку. Тільки в таких случаях практично вихідні. Або ще тоді вихідні, коли ти тобі треба займатися документами, як я машину купив, там, да, треба оформити, переоформити, продав і тому подобне. Поэтому от такі дні можна назвати вихідними, і то ти цілий день бігаєш з документами.
Так що, такі от діла. Хімчистка. Мені нравится. Будемо розвиватися. Відоси будуть, ребят, не спішіть. Якщо я зараз всі прелісті, все покажу, не буде потім що показувати. Хтось мені писав про моє вигорання, що м, все, Юрець вигорів, нема що знімати. Ребят, е, не вигорів, но хочеться реально щось знімати. Ну, а оце оці тяганини з німців на Швейцарію, з Швейцарії на німців, тут нема що знімати, поэтому і нема відосів. Да, місяць перед цим, як не було відосів до попередньої неділі, я взяв собі такий, так сказати, отпуск. М, Просто отпуск. Хотілося віддихнути, тому що мені треба було всі сили кинути на хімчистку, з документами, з бухгалтерами, це все навчитися, порішати. Тим більше я працюю ще й з касою фіскальною. Хто не знав, що в хімчистці робити, хімчистки автомобілів, треба фіскальна каса. На хімчистку меблів каса не треба. Е, Поэтому в цьому всьому треба було навчитися, як цим всім пользуватися, рапорта, е, денний рапорт, місячний рапорт, ці видруки з каси робити. В общем, такі всі нюанси. Я должен був поглинути повністю на сто відсотків, короче, впригнуть туди в хімчистку. Поэтому із-за цього не було відосів, бо получилось хер зна що. Так, так що, такі діла. Двигаємось далі. Другу підгрупу таку я виділив. Це проблемні клієнти. Да-да, ребят, на начальному етапі у мене вже були проблеми з клієнтами. Зараз объясню, в чому суть. Вони, в принципі, завжди будуть. Ну що, чогось, е, коли людям приходить той момент розставатися з грошима, вони стають максимально агресивні. Хочу одне підмітити. У мене були клієнти і поляки, не тільки там українці чи білоруси. Но коли я роблю хімчистку поляку, він приїжджає, подивився, сказав "вау, спасибо", пожав руку і уїхав. А коли приходить время українцям розставатися з грошима, я не знаю, ребят, чого так. Но дуже тяжело, дуже тяжело. Но це, ну, це ніяк не уникнуть, це така робота, клієнт завжди прав. І ми стараємося наладити, скажімо, відносини, угодити, тому що така робота, така специфіка, то есть це нормально, наверное. Но суть. Е, було в мене пару випадків, де я попав на гроші. Да-да, в началі <laughs> кар'єри, скажімо, вже в нас був попадос. Перший. Е, після хімчистки е, був Volkswagen Touran. Машина дуже здорова, бага, куча бардачки. Машина в хімчистці на самом деле сложна. Тому що там тільки зверху таких три бардачка йде. Вони похожі як очочники, да, чи очечники, як вони звуться. Ну тільки здорові. Так раз, два, три. Тільки на криші, тут, а посеред. Короче, там машина сплошний бардачок. Е, я її вичистив. Все реально получилось класно. Машина чистенька. Все, ну тема.
Клієнт довольний, поїхав, через два дні дзвонить. У мене після вашої хімчистки почала моргати машина, короче, збої, е- і перестала робити, перестав робити клімат-контроль, короче, вентилятор перестав робити, ви мені залили все водою. Я говорю, ну, в принципі, це возможно, потому що я воздействую на кнопки. І я про це кажу сразу. Поэтому я спрашиваю, ми пластик чистим, і кожної нормальної людини, коли оце слово произноситься, чистим пластик, вона должна автоматично розуміти, що на нього буде воздействие. І дивіться, некоторі роблять вообще на пластик з дозатора наносять хімію і щоткою хіря... от заливають панель і щоткою хірячуть. Я роблю не так. Я работаю з пенниками, з пенообразователями. Такий балончик на двісті грам. Хімія розбавляється там, якщо це е, концентрат з водою тепленькою. І щотка. І з цього пенника я роблю, то есть пену наношу на щотку. Я не напряму емульсію наношу, а работаю через пену, тому що пена, е, пеною набагато менше шансів щось залить, щось замочить. І, в принципі, кожна людина должна понимать, якщо це хімчистка, то то, де щось зальється, це возможно. Потому що кнопки дверей, ти на, воздействуєш на них, конечно, воздействуєш. Ти щоткою виковирюєш, промиваєш. Я максимально, я панель проходжу, я не чищу сразу все, а потім витираю. Я беру кусочок, наприклад, панель, де магнітола і печка, оцю консоль середню. Я на, через пену наношу на щоточку і щоткою протираю. Сразу витираю тряпочкою, і в мене компресор є, і воздушний пістолет, і я сразу акуратно приставляю тряпочку і видуваю з щелей, щоб уменьшити риск того, що влага туди попаде. Ну, якщо вона туди і попадає, то це нормально. Нормально. Без воздействия, без нанесення хімії на кнопки їх не почистиш. Возможно ли таке, що замкне десь щось? Да, возможно. Но я роблю максимально безпечно, настільки возможно, другого способа не придумали. Нема другого способа почистити пластик безопасніше, як через пену. Це не просто емульсія, це пена. Плюс після цього сразу витирається і сразу продувається пістолетом. Коротше, людина кинула претензію, це катастрофа, ви мені все залили, він мені скидує фотки. А там три каплі маленьких, маленьких, поодиночних. Три каплі.
Короче, отдав я за цю беушну консоль там на розборки, знайшов сто двадцять злотих чи що. Я тоді сразу ж на місці отдав. Ну да ладно, я, і я людині об'яснив, коли ви даєте машину на хімчистку, ви повинні автоматом розуміти, що м- на машину наноситься хімія. Так само, як ми сидіння хімчистим. На сидіннях є мати подогрева сидінь, да? І вполне возможно, що коли я на них буду воздействовать пылесосом моющим промивати, вони порвуться або переламаються. І це нормально. Якби це погано, но такий процес хімчистки другого не придумали без воздействия. Я роблю максимально безопасно. Ну, не всі люди це понімають. Я йому кажу, а ну зробіть, от нате вам все, зробіть, як ви почистили би. От ці кнопки, оце все. Людина не знає. От, ну, я, а як безопасно? Не як, як через пену. Ну що пена, по факту, вона туди й не заходить. Це якщо емульсію наносиш, то воно затікає в кнопки. Ну, коротше, ладно, розібрались ми з цим моментом. Другий момент, е, з яким я столкнувся, кнопки на рулю. Е, в людини на, був Ford, е, Ford якийсь S-Max, C-Max, не пам'ятаю, якийсь Ford, коротше, був вроді. А ні, Golf, Golf шість. І на рулю оці де плюс-мінус, зверху, знизу, і вліво-вправо такий крестик, типа, управління. Він був лопнута кнопка, і я коли хімчистив, пістолетом продував, вилетіла кусочок той кнопки, який був лопнутий, і ну, не знайшов, ну просто не знайшов, я й не замітив. Прийшов клієнт забирати машину, говорить, а що це таке? А я дивлюся, там половини кнопки нема. Він каже, що типа не переживайте, якби у мене була кнопка лопнута, але, говорить, ви її видули. А я не обратив внимання. Для мене це буде уроком. Я клієнту сказав, не переживайте, я вам все восстановлю. Я заказав нову кнопку шістдесят злотих чи сімдесят, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять злотих з Аліекспреса, даби беушну потерту не брати. Я побалакав, людина каже, давайте тоді лучше нову. Я заказав нову кнопку, от вона зараз якраз прийшла, я клієнту отдам, все, всі будемо довольні. Але в чому суть таких от моментів, що я дійшов, це треба изначально, так, я думав, що так буде, я знав, що так буде, но треба перестраховуватися. І зараз над чим я працюю, розрабатую такий лист, акт прийому автомобіля, де перед прийомом я буду указувати, де буде схема автомобіля нанесена на листок, і там будуть всі бока автомобіля, всі сторони автомобіля. Я буду вгнуте, якщо десь є царапини, лопнуті вікна, буду провіряти кожну кнопочку в машині, не, там не робить стеклоподъёмник, не робить печка, не робить вентилятор. І буду провіряти, буде акт прийому. Тепер я буду з допомогою нього все робити, даби не було ніяких проблем. І буду писати здоровими буквами Также, що процес хімчистки, да, допустим, зв'язаний з воздействием на кнопки, хімією, і людина, яка предоставляє послуги, то есть я, не гарантує того, наприклад, да, що якийсь із елементів перестане потім після хімчистки працювати. І людина, яка віддає цю машину, должна буде тут підписатися в тому, що вона на, на такий риск согласна, тому що я не можу на себе брати такі риски, тому що я знаю, як це працює, і я знаю, що теоретично, можливо, щось вийде із строя. Це дуже рідко. Я почистив около двох десятків машин, і оце два таких тільки случая, один де кнопку видув, да, бо вона була лопнута. І оце один, по суті, один случай з двадцяти, да, був то, що в людини замкнуло щось. Через два дні. Я не знаю, то ли це просто совпадіння, то ли реально це я залив. Я не знаю. Вполне возможно. Поэтому я не отрицав, я не уходив нікуди. Прийшлось цей блочок на розборки купити, та й все. Але я людині дав гроші, і вона поїхала. Но суть в тому, що таке вполне возможно. Більше в мене таких казусів е, не було. Перше, оце я хочу создати оцей документ, акт прийому передачі машини. Там, де я буду на момент прийняття указувати кілометраж, тому що був, у мене був один такий клієнт, який питав, чи я на машині його не їздив, тому що щось по кілометражу не так. Тепер я буду робити акт прийому. На момент прийняття ми будемо ставити підписи, ми будемо ставити, е, який був кілометраж на момент прийняття, даби люди не могли наговорити. Таким образом, я себе прикрию, і це буде правильно, тому що разні є люди. На чесне слово, не стоїть надіятися, не стоїть работать. Якщо я зроблю нормально, то якась людина, якій жалко потім з грошми розставатися, вона буде до останнього тріпати. А клієнт, як ви знаєте, завжди прав. Поэтому акт прийому буде в нас, і зроблю собі чек-ліст. Временами буває так, що грає чоловічий фактор, і ти хімчистиш машину, і пропускаєш там якийсь або карманчик, або бардачок, да, якийсь там. От часами бували такі моменти, що людина відкриває, а тут ви не вбирали, а там просто бардачок треба було протерти від пилі. Я говорю, блін, ну забувся, ну реально якось, ну, буває. Поэтому я вже розработав собі, спеціально під себе, надо тепер порозпечатувати, куплю принтер, буду собі листки розпечатувати і все. Чек-ліст, на якому в мене буде перечень услуг, изначально спочатку буде заказ услуг, да? Тобто буде отдельно листок акт прийому, потім заявка, да, буде список того, що клієнт заказує і стоїмостю, там галочки будуть стояти. І третій листок буде це чек-ліст. Це після того, коли я пройдуся, все почистю, що в заявки, я буду відмічати на чек-лісту і звірять, ходить по машині. Ага, бардачок зробив, кришу зробив, сидіння зробив, галочки поставив.
Це ж дійшов до того виводу, не стоїть надіятися на себе, тому що чоловічий фактор завжди існує. І для цього треба, для того, щоб голова була більш розгружена, бумага видержить все. Просто дивишся на листок і провіряєш, і все. І тобі не треба про це думати, сосредоточся тільки на роботі. Так що такі от діла. В принципі, отакі от нюанси були, які можуть бу-, які у вас можуть бути, якщо ви будете цим займатися. І я тепер пр-, підготовлюю документи, як зробити так, щоб максимально безболезненно це все проходило. Ідемо далі. Ну і так, давайте поговоримо про то, скільки машин я почистив, скільки можна заробити в день і тому подобне. Я тільки що підчитав, в мене є календар, спеціальну програму скачав, де обичний календар розміщений в програмі, да, і там дні, і дати. І я там вписую, і тоді я бачу на общому фоні, на календарі, да, от тут у мене запись, тут, а тут, а тут, і тут. Я почистив поки за цих три місяці дев'ятнадцять машин. За три, да, за три місяці. Е, тобто максимально, що я робив, це шість днів в місяцю. Тобто по шість машин, грубо говоря, п'ять, п'ять-шість машин в неділю максимально, по одній машині в день. Так як я роблю на бусі, я не можу цілий місяць робити. От я на неділю з'їжджаю, от цю неділю я займаюся хімчисткою. І от, грубо говоря, там, хай п'ять-шість машин в місяць я можу взяти. Тобто за три місяці от в мене вийшло дев'ятнадцять машин, тому що некоторі дні, ну, з помощью там колега до мене, дружбан приїжджав, сослуживець бивший, дружбан, е, то ми робили дві машини в день, він допомагав. Е, поэтому, в принципі, непогано, в принципі, окей. Скільки можна було заробити? Максимально, що я заробляв за один день, це дев'ятсот злотих. Це коли робилось дві машини. Це ми разом з колегою робили. Це ми робили з дев'яти утра до шести вечора. Да, до шести вечора. Якби я робив, якби самому робити, то треба було би робити з восьми десь до семи до восьми. Тобто дванадцять часов, за дванадцять часов якраз можна зробити дві машини похімчистити. Тобто максимально, грубо говоря, що заробляв дев'ятсот злотих. Е, Якщо ми дев'ятнадцять машин умножимо на середній цінник, а середній цінник це десь чотириста п'ятдесят злотих, е, получиться скільки на дев'ятнадцять, вісім, в районі дев'яти тисяч, вісім з половиною чи щось таке. От, грубо говоря, за це время от така сума денег получилася. Багато це? Ні, це не багато, це дуже мало. Но якщо посчитати, що ми робимо там п'ять-шість днів у місяць, в принципі, за Скільки там? За дві неділі, да, ми заробили вісім тисяч. вісім з половиною. В принципі, так, в такому случае непогано, але я вважаю, що це мало. Саме мінімальне, що я заробляю, це чотириста, грубо говоря, з хімчистки, да, якщо людина бере не повністю комплекс, там, без криші, без багажника, да, там, наприклад, то получается нехай чотириста злотих. От е, чотириста злотих — це така мінімальна ціна. Е, чистими, що я маю тоді з цієї хімчистки, ну, триста злотих, триста двадцять, триста двадцять десь я буду мати там чистими. Маржа хороша, но дуже багато тонкостей, дуже багато риска. Ребят, риски дуже великі. Хімчистим потолок — це чисто наш риск. От паде, будемо переклеювати. Е, на сидіння на кожі, работаем з кожей. Спалили кожу, а кожа дуже чувствительна до хімії. На кожі також є пятна, є загрязнення, які убрати. Е, делікатною хімією не виходить. Приходиться брати жорстку хімію. Спалим кожу, міні будемо перешивати. Це все за ваші гроші. Поэтому маржа велика, дуже велика, но риски, риски теж не менше. Поэтому е, так, так дорого і стоїть, в принципі, хімчистка, хоча я вважаю, що це недорого. Тому що дуже великі риски. Хоч ти хімії, наприклад, там на одну машину тратиш на тридцять-сорок злотих, плюс оренда там п'ятдесят злотих, да, плюс податок, там плюс все-все-все, ну нехай в тебе там виходить вісімдесят злотих, сто нехай, сто злотих отнімаємо на податки, на оренду, на бухгалтера, на все, то з чотирьохсот триста маємо. В принципі, непогано можна работать, при тому всьому, що ми работать будемо за триста злотих тільки шість часов у день. Тому що одну машину зробити — це в пределах шести часов. А якщо це не повний комплекс, це без потолка, без багажника, там, наприклад, то це й того чотири-чотири з половиною часа. І получається триста злотих. Поэтому єдина проблема — це загрузити себе клієнтами, знайти собі клієнтів на оці дні, поки ти свободний. В принципі, завершуючи це відео, що я хочу сказати? Мені це нравиться. Я бачу в цьому перспективу. Поки дуже тяжко це все совміщати з бусами, но я бачу перспективу, бачу, куди розвиватися можна. Е, на даний момент я поробив три місяці підряд, да, по п'ять-шість днів у місяць. У мене інструмент уже все, все, я вийшов в ноль. Тобто інструмент все повністю окуплений. Поэтому я особо... І це я вам тільки сказав, що я машини хімчистив, а я ще меблі хімчистив, і коври хімчистив. Тобто це я тільки з машин доход посчитав. Я не считав меблі, хоча їх теж немало почистив. І по триста злотих за диван, там, бо здорові углові дивани, да, нарожники називаються в Польщі, вони стоять дуже багато грошей, щоб їх похімчистити. Тобто я меблі сюди не приплітаю. Оцих там вісім з половиною тисяч це чисто тільки з машини все.
Е, я бачу, куди розвиватися, мені це нравится. Дуже багато затрат, дуже важко совміщати, в тому плані, що в мене затрати на фірму, на содержання моєї фірми Global Clean Studio, да, так як я назвав. Е, в мене затрати на содержання великі. ЗУС, бухгалтер, півтори там тисячі аренда, е, плюс хімію куплять. В общем, затрати великі. А на то, щоб це все окупити, времени мало, тому що я роблю там п'ять-шість днів в місяць. Е, Поэтому пока мені тяжко, но я це роблю для узнаваємості. А ви пишіть коменти, чи надо мені було так поступати, чи не надо було. І надо було вообще на зиму відкривати фірму, чи надо було дождатися сезону. Ну, у мене свої мульки там в голові, поэтому я, по суті, відкрив фірму на зиму для того, щоб коли ми вийдемо на сезон хімчистки, да, от з весни, щоб уже в мене була якась узнаваємость. Поэтому для цього тільки я знав, що я буду е, ці гроші, які приходитимуть, я їх сразу вкладатиму. У мене цих грошей на руках не було, нема. Я ще й временами свої гроші із зарплати, з буса докладаю на фірму, щоб покрити витрати. Бо я купляю нову хімію, тестірую, новий інструмент купляю. В общем, ці гроші всі є, і ще й свої долажую. Тому що фірма временами може себе не окупати. Так що такі от діла, ребят. Я йшов на це осознанно, работаємо дальше. Розвиваємося, і все буде окей. І ще хочу напомнити, бусяжна тема нікуди не ділась. В принципі, є вопросы, пишіть. А, і, ребят, ви коли подивитесь це відео, у нас сьогодні ще буде прямий ефір. Десь в два часа дня. В два, да, десь у два. Поэтому переходьте, якщо що, на прямий ефір ще. Сьогодні будете задавати вопроси, які вас інтересують, може, комусь треба п'ятна якісь повиводити, ви мені пишіть, і я, я вам щось пораджу, може. Так що, до зустрічі в наступних відосах.